В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ історичної стрічки «Довбуш». Презентували його режисер Олесь Санін та актори, що грали у фільмі, зокрема прикарпатські. Про знімальний процес, який затягнувся на роки, та на кого розраховане кіно. Дивімося.
У стрічці «Довбуш» події розгортаються в Карпатах на початку вісімнадцятого століття. Жорстоке правління польської шляхти змушує гуцулів тікати в гори. Двоє братів – Олекса та Іван Довбуші – опиняються поза законом і стають опришками. Фільм для широкого кола глядачів, кажуть його творці.
Це абсолютно для дуже широкого кола глядача, тим більше я думаю, що для багатьох людей, навіть які давно дуже не ходили в кінотеатри, ця картина буде цікава, тому запрошую їх до зали. Вони, принаймні, це для них може замінити похід в музей навіть, можливо, похід в послухати концерт фантастичний, побачити прекрасних акторів і прекрасну гру акторів, і драматургію, що завгодно. Тобто сама картина для дуже різного глядача.
На допрем'єрні покази в Івано-Франківську прийшли сотні глядачів. Кіно напередодні анонсували і прикарпатські актори, які грають в Івано-Франківському драмтеатрі. Кажуть, для них тема близька, оскільки події відбуваються на Гуцульщині та пов'язані з історичними перипетіями в Карпатах.
Він мені запропонував, і це було дуже для мене, ну, от з ним працювати, розумієте, от кажуть, що Олесь Санін вже легенда, у нас скоро будуть е, скелі Саніна.
Да-да-да.
<laughs> Але е, насправді е, команду, яку вони зібрали, от Максим, е, Сергій Михальчук, це просто фантастичний. Для мене це такий велет е, українського кінематографу.
Все, що стосується гір е, і постаті Довбуша, ну, для мене, ви знаєте, це не секрет, це для мене є святим, це для мене, ну, ну, дуже, дуже рідним, близьким. І навіть якщо це не головна роль, а якимось чином є можливість докластися, трохи докластися до цієї історії, я би собі цього не пробачив.
Картину знімали протягом декількох років. За цей період актори засвоїли бартку, тобто топірець як бойовий інструмент, каже режисер. Всі ідеї, які були закладені в сценарії, запевняє митець, вдалося втілити.
Були великі дуже батальні сцени, в які, в якому декілька сот просто було воїнів, які мусили працювати. Ми робили дуже великі і складні репетиції. Більше ніж за півтора року деякі з цих сцен почались репетиції. Актори, виконавці головних ролей спеціально займалися вивченням зброї, як вона працює, фехтування. Найскладніше було втримати в групу в перервах великих, коли нас ковід просто зупинив. І ці перерви між фільмами, актори грають інші ролі, знімаються в інших фільмах або просто не роблять. Важливо було Щоб ця історія, в яку ми війшли, щоб вона лишилася цільна.
Фільм вийде в широкий український прокат двадцять четвертого серпня. Частину прибутку з продажу квитків передадуть шістдесят восьмій окремій бригаді імені Олекси Довбуша. Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».